Доброго дня, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами бавити у ігру, яка називається Buckshot Roulette. Це про хорор, про страхи, про гемблінг, про смерть, про кров, то, що ми з вами любимо. Невеличка ігра, наскільки я розумію, на двадцять хвилин. Я бачу трошки футажів, але не грав іще, хочу з вами розділити цей experience. Давайте почнемо маленько. Опа. Дуже люблю цю чи то PlayStation один естетику, чи таку от піксель-воксельну перегорілу естетику. Це дуже достойно. У. Ого, ого, ого. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Хороший, це туалет у клубному рейві. У рейвному клубі. Це схема у Києві. Нормально тут валить. Вау. Угу. Треба підписати згоду. Це інформована згода на обробку персональних даних. Е, добренько. Угу. Угу. Такс, ок. Enter. Все. По факту, геймплей цієї гри — це руська тьфу, блядь, рулетка, де ми вибираємо. Ага, дивіться, у нас один живий патрон, один справжній патрон і два фальшивих патрона. Ем, ділер вставляє патрончики в невідомому порядку. Ок, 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 ок. Ну що, підемо? Підемо спочатку. Давайте спробуємо. Ого, як я боюся, як я трясуся. Один патрон, два е, голеньких патрона. Тобто більше шанс, що випаде, е, получається, голенький патрон. Не, не бойовий. Давайте стрільнемо собі в голову спочатку. Ух! <laughs> Мене очко заграло. Все гарно. Так, ну тепер п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Ну тепер в нього стрільнемо. Йому в жбан. У, шіш, пушов, пушов. Так, ну дивіться, гарно йде ігра. Мені дуже подобається тутошня естетика. От, я знаю, що вона буде розвиватися. Все, третій патрон він відстріляв. Три бойові, два пусті. А, тут будуть ітеми, буде більше комбінаторики. Угу.
Sequence. Угу, угу, угу. Так, ем, так, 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 так. Е, тепер писало hidden sequence, тобто в темною. Тобто ділер, в принципі, наче як знав, в якому порядку поставимо патрони. три до двох. Тобто більше шанс, що випаде у голову нам. Якщо будемо стріляти в себе, якщо будемо стріляти в ділера. Ну, якщо він знав, він же нам поставить перший бойовий патрон, правильно? Е... Давайте так, як це рулетка, стрільнемо собі в жбан. Ну, хай буде. О! Фух. Це було дурничний ход. Але мені сподобалася, яка ресусцитація відбулася. Так, тепер ділер стріляє. Все, фініта. Е, походу, він не знав, які будуть ці, який буде порядок. Ми виграли. Ура, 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 ура. Це гарно. Етап два. Давай, давай, давай. Так. Two items each. More items before I reload. Ну що, подивимось, що у нас тут є. Я не знаю, що це. Ножик. Лупа, пупа. І що це дає? О, це буде довше. п'ятдесят на п'ятдесят шанси. п'ятдесят на п'ятдесят шанси. Він перший стріляє, я в шокі. Ага, він зарядився просто. Е, значить, можна, якщо встрілити, можна сразу два йому вистрілити. І ця лупа, пупа, вона провіряє на даний момент, слухайте, ну це нормальна тема, можна чекнути, що там всередині. Давайте примінимо. Бойовий патрон. Ну, до побачення, телебачення тоді. Приміняємо ножа. У, оце виглядало гарно. Туда. Вообще, ніяких питань. Поки що мені все подобається. Воно вилізло знову. Угу. Так, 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 так. Цигар собі взяв чолов'яга. Ой, він хильнувся! У нього нема лупи, він не бачить, що, е, який там є компонент. Подивимося, що у нас випаде. Ого, цигар. Покладемо. Е- <laughs> Отказ от ответственности. Що це було? Це просто я потягнув. І ще один цигар. То можна чекати? Не можна чекати. Просто два цигара видали. Тобто є тут певний сюжет у цій грі. Знову ж таки, два патрона. Два на два. У нього є ножичок, у нього є цигар, і у нього є баклажка з пивом. Нам поки що немає куди м- хилятися. п'ятдесят на п'ятдесят шанси. Давайте стрілимо в ділера просто-напросто. Але у нього є на два дамага нож. Мені це не подобається. Шкода. Шкода, що не прокнуло. Він закурився і відхилявся. Тут всі наші маніпуляції були до очка. Але він скіпає. І він п'є. Він розрядив просто-напросто. Один бойовий патрон вилетів. Один цей патрон вилетів. І що це виходить у нас? Один точно бойовий патрон лишається. Він відрізав. А чому він стріляє? Ну блін. Ну це до пизди таке. Нащо така ігра? Я не розумію порядок ходів, але мені поки що все подобається. Два втулив. Ну, цигар зараз покурю, та й все пройде. Показуйте, що там далі. Зараз запасемося шмотом. Е, баклажка. Добре, пивко. І ще пивко. Ну, у нас багато речей, дивіться, є цигари, є пивко. Гарно сидимо. Три на два. Угу. Зарядив. Так, у нього є нож. У нього два ножа. Тобто, якщо він зараз шотне нас, нам треба полюбе покурити цигар, щоб відхилятися. Так, один я пропустив. You wreck the shotgun and round one last shell. Угу, понятно. Тобто можна його здьорнути. Ну, давайте стрільнемо в ділера. Знову ж таки, шанс більше, що ми йому жбан знесемо. Бо три на два. Ой, це файно було. А у нього тепер уже нема ні цигарів, ні пива. Тепер шанс п'ятдесят на п'ятдесят, що не буде нічого. Опа. Так, окей. Добре. Що далі? Це, це гарно, це гарно. Але він знає, що у нас є цей. Так, і тепер, виходить, що там було? Я позабував, коротше, які патрони були. <laughs> Вибачайте. Ем, починали ми три на два, я один йому стрільнув в голову, і потім він стрільнув ще один, і один холостий був. І того зараз два холостих і один е- бойовий. Два холостих і один бойовий. Ну, у нього є на дві ці, а у нас три хпшки. Я би випив пива, дьорнув би це, якщо там холостий, він вилітає. І оперний театр! Тепер один до одного. В собі голову не буду стріляти точно, того що у нього ножик і на два хп. Давайте стрілимо в нього.
Шкода, шкода. Ну все, тепер він нам жбан зарядить конкретно. Лупа. Чи ми всі відстріляли? Я просто не дуже хороший пам'ятник, розумієте? Коли ми бавили у дитинстві... Ого, три на три, п'ятдесят на п'ятдесят, добре. Коли ми в дитинстві бавили у дурака, я завжди не міг рахувати карти, тому що я відволікаюся. Там пташки літають, там трава і ще щось. Маю на увазі, трава зеленіє. От, тому е- ніколи не міг запам'ятати, що до чого. Давайте почнемо без нічого, без ніяких цих. Я, правда, не бачу, скільки у нас ходів. Um, я просто тупо буду стріляти в ділера. п'ятдесят на п'ятдесят шанси, хай получає гарну. Ну, я думаю, це було правильно. Всі ітеми при нас. А у нього одні ножі. Він повністю в атаки зараз. Ну, оце ожидаємо. Він бере і відрізає, і тепер буде стріляти. Тепер в нас полюбе. Бем. Бем. Дефібрилювали нас. Ну що, один до одного. Та careful, не careful, дивіться, що це буде зараз. Я вам покажу, хлопчики, дівчаткам. Відросло назад. Зараз ми беремо, дивимося. По-перше, дивимося, що є у, у цьому. А, в камері. Пустий патрон. Пустий патрон. А, і куримо сигарету. І куримо сигарету. Все. Хоча, на що я це зробив? У нього же цей. Ends round one last shell. У нього же тепер пустота. Тобто я можу собі в голову стрільнути, але потім він мене винесе. У нього по-любому, якщо він буде зараз, якщо я передам йому ход, у нього по-любому буде ем, два дамага і він мене винесе. Давайте дьорнем. Просто пива дьорнем, потім дьорнем приклад, вилетів пуста фляжка. От. Ну і тепер надіємося, що все. Ми його маємо завалити. Якщо тут зараз пеклік. У-у-у. Це було гарно, це було гарно. Все, розвалили ділера. Так, ну що, хлопчики, дівчатка, переходимо до заключного раунду. Це дуже коротенька гра, але дуже насичена, я трошки вспотів. Я два дня не мився, до речі. No more defibrillators, no more blood transfusions. А хіба було воно? And you dancing at the edge of life and death. Та ви що, що це таке?
<clears throat> Виглядає страшно. Саспенс наростає. Ну, це така інтенсивна ігра. По чотири ітема кожен бере. Пивко. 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 <laughs> І пивко. А у нього лупа, цигари. Ну да. У нього лупа, цигари, цигари і пиво. Так, тут було два до одного. Я чесно кажу вам, я не знаю, що цим робити. Значить, шанс більше зараз, що прокне то, що прокне, що, що відстріляється. Давайте дьорнемо. Дьорнемо. Якщо вилетить бойова, то ми до кінця раунда відстрілюємо просто. Да, бойова вилетіла. Ну, хз, чесно кажучи, що, що і сказати вам. Най собі заряджає. М, типу, я тільки що просто здьорнув бойовий виліт і міг йому зняти один цей. Ну, я собі в шубан відстріляю ці холості патрони. Зараз він зарядить заново пушку і знову почнеться двіж, коротше. Цігари, пиво, цігари, наручники. Угу, угу, угу. три до чотирьох. Тобто більше шанс на бойовий виліт. Міжпозвоночного диска. Dealer skips the next turn. Подивитися шансу у нас немає. Якщо більше шансу на бойовий виліт, я хочу просто йому в жбан встрілити. Я думаю, що це буде нормально. Шкода, шкода, шкода. Він дивиться тепер. У нього є даже ножик. Ну, понятно, він побачив там бойовий, він зараз нам проносить. Хорошо, у нас є цигари, все нормально. Шкода, що немає у нас ножика. Курить зараз не буду. Лупи немає теж. Можемо дьорнути. Вибити там, виходить, один вилетів холостий, один бойовий. Все ще вище шанс бойовий, що вилетить. Ну, давайте чисто так по приколу. Якщо випаде, вивалиться холостий, все, пісня. Ну, тепер постараємося йому встрілити в голову. Отак це робиться. Хорошо. Тепер його turn. Він відрегенюється. Зараз ми теж будемо курити, але у нього немає ножичка.
Він холостий викинув. Бойовий викинув. Я, опять же, не знаю, що там, він дивиться. Чесно вам сказати, очело трошки грає. Опять вилетів, і тепер мені в жбан встрілить. Я поняв. Ну, така, така ігра цікава. Зараз ми покуримо цигарку, все буде добре. Ножик. Наручі. Out of space, все, пива нема. Коротше, треба юзати, бо, бо біда буде. Один, один, два, два, ладно, три на два. Зарядив. Хорошо. Бойовий патрон я викинув. Давайте ще раз, я вже починаю бути ірраціональним. Це, це тяжко. Це тяжко. А, а давайте кинемо йому це. У нас і так мало місця дуже. Все, він буде скіпати наступний ход. Просто встрілимо в нього. Тут, звісно, вище шанс, що пустий буде. Да. На жаль, це так. І, і один до одного зараз шанс, що буде пустий опять-таки. О, дякую, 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 дякую. У нього нема ножа, ніж є у нас тепер. Але йому по барабану. Це, це тяжко. Це тяжко. Причому він не дивився лупу. Ну, у нас є місце. Наручі. Пивко. Наручі. Ніж. Все, ми повністю залутані. Лупи нема. Це шкода. О, скільки бойових патронів. Він заряджає. Добре. Давайте зробимо так. Кидаємо на нього це. Стріляємо перший йому в голову. Він наступний ход полюбе пропускає. Походу. Так, хорошо. Він не може нічого зробити зараз. Вся надія на комбінаторику. Беремо е, нож. Що у нас два ножика, причому. Зараз ми йому ефективно напоримо по голові файно. Оце, оце достойно. Більше він не викурить свої цигари вонячі. У нього нема жодного ножа.
Він дивиться, який раунд. Там має бути більше бойових, чим холостих на даний момент. Бо один я вже відстріляв. Ага, поняв. Ну тепер він хоче два, два дамеджа пронести. Покурити. Я дум... я сподіваюся, що буде хоча б один холостий, один бойовий. Він викурив всі свої сигарети. Я думаю, ми наступний ход так само зробимо. Зараз бойовий патрон. Бля. Ну, получається, а на що він це робить? Е, тут немає рівня складності, але я бачу, що тобто ігра не настільки твердо проти мене грає. А вона сама собі в голову теж стріляє. Або він вже теж рознервничався. Ну там зараз бойовий патрон. Він мусить стріляти в мене, а ми мусимо курити цигар після цього і все. А, нема питань, нема питань. Зараз все буде нормально. Все, знято. Він всі свої ітеми розстріляв. Я покурю сигарету. По-любому кидаємо йому цю хрень. Най собі бере. Я не пам'ятаю, скільки там патронів, але я дуже... Мені здається, там одні, да, а там одні бойові тепер. Тому я хочу відрізати. Якщо я помиляюся, це буде шкода, що я викинув ніжа. Хай отримує то, що заслужив. Отак, отак. І більше сигарет він не має. Сигарет більше він не має. Ми мусимо дотиснути. Раунд закінчився. Лупа. Ніж. Гарний цей, гарний набор. І курс. Чи є у нього цигари? Одні цигари у нього є. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять проти трьох чи чотирьох. Більше бойових, одним словом. Я думаю, що треба починати інтенсивно працювати. Давайте поглянемо, що є. Сразу поглянемо, що є. У нас багато. Пустий. Пустий. Е, дьорнемо шотган. Після того. Е, я сподіваюся, що там тепер бойовий, але все одно кину йому цей. Ми йдемо ва-банк капітально. Пробуємо чисто в голову стрільнути. Якщо не прокне. О, це гарно. І тепер є шанс, що випаде ще один цей. У нього дві. Ну дивіться, що має бути. Опа. Є сюжетний поворот.
Все, фіналочка. Він уже в наручах. Він уже в наручах. Там ще є холості. Давайте так, якщо зараз вилітає холостий, ми стріляємо з ножом йому в голову, йому грижа. Зараз випав цей. Шкода, але я все одно... Я все одно спробую йому влупити. Навіть техно перестало грати. Якось так. Я вас вітаю, шановні. Ми пройшли ігру. Два ока. Та-дам! Оце наша нагорода. Відкриваємо. Клоц. Клоц. Гроші, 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 гроші. Да, отаким от вапорвейвом закінчується ігра. Їдемо додому в уклоні. Цілий чемодан грошів і шотган. Гарна статистика. шістдесят п'ять тисяч. Випили два літра шістсот сорок пива. Ну, два літра, два з половиною літра пива — це все суттєво. Це суттєво. Чотири цигарки викурили за цю п'янку. Дві двері вибито. Це рофл, бо там у них було лише дві. А, вистрілили двадцять пуль. Дивіться, ми з першої тички пройшли цю ігру, хоча були декілька разів на межі, і я б не сказав, що вона була супер важка, але вона достатньо інтригуюча. Я дякую вам за те, що ви розділили зі мною цей невеличкий experience, і до нових зустрічей.